Будемо говорити зараз, власне, про прогноз погоди. І у нашій студії Наталія Птуха, синоптикиня Укргідрометцентру. Пані Наталю, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас і наших слухачів.
Я знаю, що ви краєм вуха чули нашу попередню розмову про бабаків.
Так, трошки є.
То як ви ставитеся до того, <laughs> що люди більше люблять спостерігати іноді за тінню від бабака, що він прогнозує, аніж читати прогнози професійних синоптиків? Ну, тобто прогнози вже в другу чергу, спочатку бабак.
Так, я розумію. Ну, звичайно, в цьому елемент шоу присутній і, звичайно, ці якби розважальний більш такий настрій, людям хочеться чогось більш позитивного, ніж просто сухі цифри, прогнози від науковців. Це, звичайно, є. Але, ну, якогось зв'язку, кореляції з прогнозами саме, ну, ми не прослідковуємо, тому що, ну, по-перше, це так, або, як прогноз кажуть, 50 на 50, тобто, ну, він може подекуди справджуватися. Звичайно, біоритми всього живого, безпосередньо цих тваринок також залежать і від температурних показників, як вони змінюються. Звичайно, природа щось там, ну, більш, може, відчуває, але, ну, саме до прогнозів, які складають синоптики, воно якби якогось зв'язку немає. Тобто зараз, звичайно, як я там чула в деяких в зоопарку, здається, там прокинувся, так.
Так, на Київщині у приватному зоопарку передчасно прокинувся бабак Вікентій.
Але так. Але добре, що його не будили, тому що я, в принципі, оці всі процеси, <laughs> скажімо так, більше розцінюю як привернення, як попередня гостя казала, уваги саме до цього виду, що він зникаючий, він вже занесений у Червону книгу України.
Угу.
Тобто з таких міркувань, ну так, можна привертати, але краще їх не будити, нехай живуть зі своїм життям, коли хочуть, тоді і просинаються. От таке шоу, ну, на мою думку, краще не влаштовувати, тому що до прогнозів, знову ж таки, немає жодного відношення.
У нас змінюється клімат, і всі про це говорять, але зими в Україні стали теплішими. Ми всі це відчуваємо, хоча нестабільними. Може бути тепло-тепло, потім різко, холодно-холодно. 10 тепла, потім 10 морозу. І так циклічно якось воно так відбувається. Наскільки це є аномалією, чи це справді вже такий клімат у нас буде?
Так, дійсно, тенденція останніх років нам показує те, що зимовий період, ну, холодний період, стає більш теплим тенденція, але оці затоки холоду, вони, звичайно, не є винятком, вони можуть бути. Вони більш стають короткочасними, оці періоди холодних днів, коли там арктичне повітря холодне надходить з півночі, з північного сходу.
Угу.
В нас, наприклад, на початку січня це було в першій декаді, також спостерігалося.
Але все ж таки загальна тенденція періоду до того, що підвищуються температури. Вже навіть перераховані кліматичні норми, вже ми по відношенню до нових кліматичних норм зараз співставляємо наші ці показники, як ми називаємо середньомісячна температура, і вони вже, ці норми для території України, стали дещо вищими за попередні.
Угу.
Тому що дійсно клімат змінюється, дуже багато чинників, факторів, один з яких, звичайно, це антропогенний, він абсолютно присутній. І так само зараз, наприклад, ось 2023-2024 роки, науковці фіксують таке циклічне явище, як Ель-Ніньйо. Так, воно далеко, воно у південній частині Тихого океану, біля берегів Південної Америки, але все одно це явище, коли поверхневі води океану стають теплими.
Угу.
А океан називають кухнею погоди. І, відповідно, це тепло, воно кудись виходить, воно накопичується і в атмосфері, воно впливає, ну, таким простою мовою, йому треба кудись діватися. І, звичайно, це не пряма кореляція з там погодою в Україні, але все ж таки вона подекуди прослідковується. І за таких явищ, коли цей процес циклічний, тобто Ель-Ніньйо теплі води, є ще Ла-Ніньо, коли води холодні.
Угу.
А ось коли теплі, то тоді якраз таки по всій території Землі фіксується більш рекордів. Безпосередньо це, звичайно, і температурні показники вищими стають рекордними, і так само можуть бути якісь небезпечні явища, тобто нестандартні процеси, тобто певне оці зрушення в атмосфері саме ось за таких умов можуть бути більш яскраво виражені.
А чи правильно я розумію, що загалом світові води тепер трошечки тепліші, якщо ви кажете, так? Так?
Так, це теж є дослідження, що, звичайно, ну, це якби не загально по всій території Землі, якби свої течії там є по-своєму, але загалом дослідники також кажуть, що і океан теж тепліє, і, звичайно, це воно все у комплексі з атмосферою, певні оці зрушення зараз вже відбуваються.
А те, що так оці маси повітряні переміщаються, то ви кажете, можуть бути заходи, так, раптом надуло теплого посеред зими, або навпаки, надуло дуже морозного повітря.
Так.
Що це за, ну, якісь...
Ну, загалом атмосфера, це, ну, вона дуже рухлива. Це така субстанція, це такі процеси, які обрахувати їх, наприклад, використовують навіть найпотужніші суперкомп'ютери у світі, які є там у світових центрах, наприклад, в Британії, там, ну, порівняти можна хіба що з дослідженнями ДНК. Тобто це просто величезний масив даних, які там щоденно або там кожні 6, там 3 години, в залежності від моделей, запускають і прораховують, тому що постійно в атмосфері все змінюється, вона дуже рухлива.
Угу.
І врахувати цю кожну часточку атмосфери, кожну часточку повітря, звичайно, ми не можемо, тому, ну, це просто неможливо зробити у сучасному світі.
Але от, ну, для атмосфери це нормально, тобто коли циклони змінюються антициклонами, теплі маси змінюються холодними, тобто постійно відбувається цей рух, ну, так закладено природою, щоб том було сонечко, потім там був дощик, все воно змінюється. І, ну, характеристика, якщо так говорити, антициклон – це коли в нас спокійна погода, без опадів. От, а коли надходять атмосферні фронти, в циклоні це поле низького тиску, там вже більше хмарності, дощів, оці атмосферні фронти, вітри, то вони постійно якби змінюються один одним.
Ви сказали циклон, антициклон, і ми згадуємо, що наприкінці, здається, осені, на початку зими на півдні України був дуже потужний циклон. Ним навіть зацікавилися міжнародні якісь організації, так?
Циклон.
А чим він був такий особливий, що так всі про це говорили?
Ну, він був особливий тим, що він був доволі потужний для території України. Ну, циклони з півдня в нас доволі часто бувають, якби систематично, скажімо так, але такої потужності він був глибокий, з дуже низьким тиском всередині. І навіть по деяких метеостанціях півдня, така метеостанція, як Вилково, зафіксувала порив 35 метрів за секунду.
Угу.
Це є для цієї саме метеостанції рекордним показником. От, і це вже навіть наближається до ураганних значень. Ми дуже обережно з цією термінологією, я знаю, там в нас в ЗМІ, на жаль, будь-який там вітер, порив вітру, шквал там 15 метрів за секунду можуть назвати там вже ураганом. Це неправильно, урагани це тільки там вище 32 метрів за секунду. У нас таке буває дуже рідко. Але ось, бачите, ось такий циклон був, це було 26-27 листопада.
Але сильні вітри почастішали, тому що ми пам'ятаємо ці повідомлення в міських чатах про те, що дерева падали на людей, там люди, навіть люди гинули, дерева розбивали автомобілі, руйнувалися там якісь дашки над під'їздами.
Так, на жаль.
Тобто оці от різкі вітри, вони стали вже очевидними.
Ну, сказати, що їх, скажімо так, кількість і сила збільшилася саме вітру для території України, такого дослідження у нас ще не проводили, хоча я б не сказала, що там збільшилося, тому що в нас там для кожного дня, наприклад, є якісь рекордні показники, і, ну, раніше, можливо, подекуди швидкості були і більші деякі метеостанції.
Угу.
Але є ще такий фактор, як багато людей фіксують якесь явище, так, там, знаю, знімають на телефон, надсилають, всюди показують. Раніше, там років там, 15 назад такого не було.
Медійний фактор.
Так, медійний фактор теж має свій вплив, тому що якщо десь там в полі пройшов невеличкий смерчі, там бувають, вони і раніше були по території України, просто їх не могли зафіксувати, або кілька людей бачили, і на цьому все закінчилося.
Угу.
Зараз завдяки мережі, інтернету ми можемо більш оперативно і яскравіше бачити всі ці події.
Як така погода впливає на врожаї і загалом на наш агросектор? Адже дивіться, іноді диву дивуєшся, коли приходиш на фермерський ярмарок сільськогосподарський і розумієш, що всі овочі і фрукти, які раніше ми завозили, вони фактично вже зараз ростуть у нас. Особливо наша Миколаївщина, Херсонщина, Одещина, звісно ж, до повномасштабного вторгнення і до обстрілів наших земель, вони давали ну просто великі врожаї дуже-дуже гарних і овочів, і фруктів, які раніше там могли бути завезеними з Туреччини, не знаю. Ну, кажуть, що банани у нас тільки не росли, а все решту вже потихеньку приживалося і родило, і врожаї були добрі. То як це впливає на наш агросектор?
Ну, звичайно, зміна клімату, відповідно, потепління для території України відбувається, по півдню це прослідковується більше, підвищуються температури, зимові періоди ці стають більш короткими, більш м'якими, і, відповідно, так, можна деякі інші культури пробувати вирощувати, але, ну, наскільки я знаю, то це більше в якихось приватних секторах.
Так.
Масштабно ще це, звичайно, неможливо запустити, тому що, звичайно, знову ж таки, не є винятком.
Ну, фермери, вони ж сміливіші, вони ж думають про розвиток, про прибуток.
Ну, так. Так, і, звичайно, в плані температури це якби позитивно для півдня, але, ну, на жаль, там в плані опадів оце вже треба думати, тому що в нас по півдню буває там влітку і засушливі періоди.
Угу.
Пам'ятаю, в минулому році, в 23-му, наприклад, по Одещині десь 1,5 чи 2 місяці не було опадів, тобто взагалі.
Ну, а зрошувальні системи зараз зруйновані, особливо знаємо трагедію з Каховської ГЕС, так, коли все там було зрушено, всі канали, всі іригаційні системи, все абсолютно.
Там, так, так, ось я до цього і веду після Каховської. Так, і зараз, да, Херсонщина, Миколаївщина, це може бути проблемою саме в плані зрошення, тому це вже на ризик фермерів, як вони будуть з цим працювати.
Мені здається, головне, щоб ми вибили ворога з землі нашої, вже сучасні технології їм допоможуть, маючи такі родючі ґрунти, допоможуть їм стати на ноги.
Це так.
Хотілося б вірити дуже це все. А тепер з іншого боку зайдемо. Оте, що восени сіється і навесні сходить озиминою. Наскільки воно страждає від такої нестабільної зими, від відсутності іноді снігового покриву, так?
Так, звичайно.
Від морозів?
Звичайно, це може бути, виникати певні проблеми. Вони пов'язані з тим, що ось така коливання температур, коливання снігового покриву, то він є, то він зійшов. От зараз практично по території України він зійшов. Зараз плюсові значення температури. Перша декада лютого в нас очікується на 3 або навіть на 4 градуси вище кліматичної норми. Ось ми вже бачимо це. І, відповідно, може розпочатися вегетація десь по півдню країни.
Угу.
Але все ж таки лютий ще триває, і ми, скажімо так, не можемо сказати з впевненістю, що вже не буде морозів, вже не, зима ще не завершилася.
Так.
Тобто зараз і оці коливання, звичайно, для рослин вони не є добрими, тому що якщо знову розпочинається вегетація, а потім знову вторгнення арктичного повітря, знову морози, то це може бути великі втрати.
Ну і про сніг, пам'ятаєте, тепер кияни кажуть, поки не переживемо 23 березня, чи яке там, і коли сніг випав такий, 12-й рік був, так?
Так, 12-й рік. Ні, 13-й, 13-й, 13-й.
Коли 13-й, коли стільки випало снігу, що ну, просто вийти з під'їзду було неможливо, все було завалено, люди каталися на лижах по Андріївському узвозу, зробили собі там такий
Так, я пам'ятаю, я тільки розпочинала роботу в гідрометцентрі тоді, це був ще, завершувала студентські свої роки.
лижну. Угу.
Тоді було багато журналістів, і цей процес, він був дуже активний, і, відповідно, така кількість снігу, ось тому в цьому році ми не можемо зараз сказати, що так буде, але тенденція завжди є до того, якщо десь там серед зими ось таке потепління, то потім знову може бути заток холодного повітря, якісь циклони і снігопад.
А яких найближчим часом чекати змін чи вибриків погоди? Чи прослідковуються якісь тенденції, чи все воно залежить ну, від випадку? Не знаю.
Ну, дивіться, загалом, звичайно, є певні синоптичні процеси, стандартні, які ми прослідковуємо синоптичним методом, якщо там на певні, ну, синоптичний метод, коли ми дивимося на певній території якась погода, куди вона зміщується, в якому напрямку, і коли вона надійде до нас, як вона видозміниться. Це синоптичний метод. І плюс моделювання, те, що використовують синоптики, це в різних прогностичних центрах світу є різні математичні моделі, фізико-математичні, які прораховують кожні там кілька годин оці прогнози. Їх аналізують, в кожному моделі закладені абсолютно там різні параметри, десь рельєф враховується, десь не враховується, десь там різні кути сонця, ну, все на світі.
Угу.
От. І, відповідно, виходячи вже з цих матеріалів, які є, синоптик, спираючись на свій досвід, вже створює прогноз. Тому, звичайно, певні закономірності є, але ніколи не буває, особливо там влітку, коли оці конвективні явища, тобто оці, як ми їх називаємо, внутрішньомасові грози, от, їх дуже складно передбачити.
Угу.
Ми, наприклад, знаємо, що ось на території Київщини буде нестабільна атмосфера влітку, там у другій половині дня, подекуди може бути гроза. Але ця гроза, вона може бути дуже локальна. В Київ, у нас велике місто, дуже часто лівий берег там десь затопило, на правому березі жодної краплі. А в цей час люди там починають нарікати, ось синоптики там на правому березі, навпаки, сказали, що буде гроза, а її не було.
Угу.
Тобто ми попереджаємо, що по території ось Київщини може бути гроза. Тобто поки що в нас немає настільки сучасних методів. На жаль, в нас ще з цією війною був знищений метеорологічний радар, завдяки якому ми могли дивитися, скажімо, хоча б з півгодини, з годиною завчасністю.
Угу. Він не відновлений ще.
Ні, зараз якби і немає сенсу, скажімо, безпеки повноцінно його відновлювати, тому що він був в перший день знищений.
Угу.
Це, ну, вони розуміють, що це дуже важливо, не тільки для нас, особливо для авіації.
Угу.
От, тому це вже, скоріше, після закінчення війни будемо відновлювати.
А наскільки можна далеко прогнозувати? От ви як синоптик, оптимальний прогноз по часу, тиждень, ну, не знаю, 3 дні.
Ну, в залежності, що ви очікуєте від прогнозу. Якщо я ось хочу знати...
Я хочу правди. Від прогнозу я хочу правди.
<laughs> Ну, дивіться, якщо мені треба знати, що там вдягнути погодинно, коли там буде дощ, то це якби доба-дві.
<laughs>
От. А якщо так тенденція орієнтуватися, то яка там орієнтовно буде температура, підвищення, зниження, загальна тенденція на тиждень, да, ось, наприклад, вихідні в нас, на початок, ну, перша декада лютого, в нас загальна тенденція, час від часу дощі можуть бути, або з мокрим снігом, змішана фаза опадів, більше вітру. Тобто таку тенденцію, звичайно, на 10 днів ми можемо бачити, тобто, що це не буде антициклон і сонечко всюди сяяти.
Угу.
Але, знову ж таки, а людині треба зрозуміти, що там, коли буде цей дощ, то це вже, ну, одна-дві доби, це більш точно. Ну, у нас на 3 доби це такий основний прогноз, на 5 діб вже загальний і вже на 10 діб це консультативний.
І тепер повертаємося до наших бабаків. І не тільки бабаків. Ви ж пам'ятаєте, що, якщо знаєте, що завжди казали на Стрітення, півень має напитися з калюжі, якщо нап'ється з калюжі, то зима буде довгою, якщо не нап'ється, то весна прийде уже ось-ось незабаром. Наскільки зараз можна пов'язувати наше життя з якимись народними прикметами, і наскільки вони живучі ще, ці народні прикмети, як ви думаєте?
Ну, якщо так з наукового підходу, то, по суті, народні прикмети, <laughs> вибачте, народні прикмети – це як такий статистичний аналіз, скажімо так.
Так, прикмети.
Тобто це за багато років люди спостерігали, в них не було інтернету, вони спостерігали за погодою, за її проявами, за природою.
Передавали з покоління в покоління <laughs> свої спостереження.
Так, говорили про це, що, коли, в який день було, щось записували. І, звичайно, ну, статистичний аналіз в чомусь він є, бо зима – це завжди холодно, літо – це жарко, тобто це ніхто якби сезонність цю не відміняв. От. Але зараз у зв'язку зі зміною клімату багато все ж таки чого змінюється, і вже оці навіть сталі статистичні прогнози, вони потроху вже втрачають свою актуальність. І, ну, вони завжди були не надто актуальними, вони зможуть співпасти в певний день, але можуть і не співпасти. От, але ось зараз зі зміною клімату все ж таки, ну, не варто великої уваги їм придавати. Ну, звичайно, можете почитати для як сказати, відволіктися трошки, перевести тему.
Там, щоб додати трошки емоційної якоїсь поетики своїм дням сьогоднішнім.
Так.
Дякую, пані Наталю. Дуже цікаво було. Погода – це те, що усіх цікавить, у всі часи. Точно знаємо, що весна прийде. Точно знаємо, що за нею буде літо, далі осінь, зима, і все піде по колу звичному.
Обов'язково.
Ну, а вже як там погода, як складеться. Будемо сподіватися, що і погода буде сприятлива для всіх наших справ. Ну, а найперше, що вона буде сприятлива для нашої української армії, яка визволяє наші землі від ворога, і ми маємо цьому також сприяти, допомагати, ну, як всі ми зараз і живемо.
Так.
Наталія Птуха, синоптикиня Укргідрометцентру, була з нами у студії Українського радіо.